Привіт, я Миколка.
Привіт, Миколка! Скажи, будь ласка, ким ти хочеш стати у майбутньому?
У майбутньому я хочу стати поліцейським.
Дуже добре. А скажи, будь ласка, що потрібно поліцейському у його роботі?
Рація, пістолет, наручники.
Дуже добре.
У поліцейському потрібне авто.
Дуже добре. Скажи, будь ласка, Миколка, а чому ти вирішив стати полісменом?
Я хочу стати поліцейським, щоб захищати всіх від злодіїв.
Молодець, Миколка. Я думаю, що твоя мрія здійсниться обов'язково. Нехай тобі щастить.
Дякую. Коли я стану дорослим, я хочу бути пожежником, щоб рятувати людей.
Мене звати Діма Павлюченко. Я хочу стати таксистом, щоб перевозити людей і також свою бабусю, щоб куди їм потрібно.